Проблема нелегального перетину кордону завжди переслідувала Сполучені Штати. Не допомагає навіть збудована на південному кордоні стіна. Та останніми місяцями ця проблема загострилась тим, що через кордон з території Мексики переправляють малолітніх дітей. Їх батьки сподіваються, що багата американська держава забезпечить їх. Чому діти без супроводу батьків масово прибувають у США, досліджувала Ярина Матвійчук.
На територію Сполучених Штатів від початку року прибуло нелегально п'ятдесят дві тисячі дітей без супроводу батьків. Вони долають довгий шлях через мексиканський кордон, переважно із Гватемали, Ель-Сальвадору і Гондурасу. Більшість із них затримали американські прикордонники.
The tragic fact is
Це трагічно, що ці діти долають таку небезпечну дорогу, бо повірили у неправдиву інформацію про те, що їм оголосять амністію.
based on misinformation and the false promise of amnesty.
Відповідно до запроваджених адміністрацією президента Обами змін до законодавства, дітям-нелегалам, які прибули сюди до дві тисячі сьомого року, надають амністію, право на роботу та відкривають шлях до громадянства. Цією новиною скористались агенції, які заробляють на нелегальній імміграції в країнах Латинської Америки. Там поширюють чутки, що усіх прибулих до США дітей чекає влаштування та квиток у краще майбутнє. Якщо діти прибувають нелегально з батьками, американські прикордонники одразу відправляють їх назад. Але якщо діти прибувають самі, американці зобов'язані віддати їх у притулки чи знайти тимчасові родини у США. Через це із дві тисячі одинадцятого року дитяча міграція у США різко зросла. Минулого тижня Білий дім відмовився відправити додаткові сили на кордон. Натомість заявив про намір уряду відкрити додаткові центри для утримання нелегалів. Чимало дітей-нелегалів, які прибувають до Сполучених Штатів без супроводження, відпускають під опіку їхніх родичів під розписку, поки не почнеться розгляд їхньої справи у суді. Утім, деякі неповнолітні потрапляють під депортацію. Секретар національної безпеки США Джек Джонсон називає ситуацію гуманітарною кризою.
We're talking about large numbers of children without their parents who have arrived at our border, hungry, thirsty, exhausted, scared, and vulnerable.
Ми говоримо про велику кількість дітей без батьків, що прибули на наш кордон, голодні, спраглі, стомлені, налякані і дуже вразливі. Те, як ми з ними поведемося, відображає наші закони і наші цінності.
How we is a reflection of our laws and our values.
Між тим, деякі республіканці не погоджуються. Вони закликають до більших огорож впродовж кордону і кращого нагляду.
I've been there.
Я був там, у нас немає там огорожі, та якби ми мали, у нас не було б стільки п'ятирічних дітей-нелегалів по всій країні.
We don't have a we did, we wouldn't have five.
Секретар національної безпеки США пояснює, що забезпечення неповнолітніх нелегалів передбачене американським законодавством.
The law requires, the law that was created in two thousand, requires turn these kids over if they're unaccompanied
Закон, ухвалений у дві тисячі восьмому році, вимагає, щоб ми відправили цих дітей до Міністерства охорони здоров'я впродовж сімдесяти двох годин.
within seventy-two hours generally.
За словами секретаря нацбезпеки, уряд США намагається інформувати батьків у країнах Центральної Америки, що їхні діти неприйнятно ризикують по дорозі до США і жодні імміграційні дозволи на них не чекають. Ярина Матвійчук, Голос Америки.